Топ три книги для виходу з фінансових проблем і досягнення всього, чого забажаєш. Усім привіт! Мене звуть Серж Войтюк. За минулий рік я прочитав понад тридцять книг, щоб виділити найтоповіші з усіх сфер життя. І перша книга – це «Відповідь. Перевірена методика досягнення недосяжного» Аллан і Барбара Піз. І вона дійсно змінила моє уявлення взагалі про життя і досягнення цілей. І вона розповідає про те, як працює наш мозок з наукового, біологічного погляду, а не з якогось магічного в плані візуалізації. Дуже рекомендую. Друга книга – це «Трансерфінг реальності» Вадима Зеланда. Там п'ять ступенів, п'ять книг по двісті-двісті п'ятдесят сторінок. Але читаються вони досить швидко і супер занурюють у процес. Я вважаю, що це обов'язково для всіх, хто хоче досягти великих результатів у своєму житті. Тому другою книгою можете читати її. Третя книга, яку можна читати в будь-який момент часу, перечитувати десятки разів. Це книга «Щаслива кишеня, повна грошей». Ця книга просто вау, просто must have, обов'язково прочитати всім. Можна першою, можна другою, можна третьою читати її. Можна прочитати першу, потім ще перечитати третю, потім ще перечитати після другої трансерфінгу реальності. Просто офігенна книга. Я особливо її перечитував два рази і планую перечитати третій. І подарував її трьом своїм друзям. Завжди абсолютно всім рекомендую, тому що ця книга просто шлях до вашого багатства. Всім спасибі! Бувайте! Підписуйтесь на канал. Тут про фінанси та інвестиції.